Субкультури це небезпечно, міф чи правда? Нумо розбиратися. Найпоширеніший стереотип: усі субкультури несуть загрозу, а їхні учасники постійно агресують. Так, винятки з правил є, та все ж зовнішній вигляд, наприклад, панків чи готів, це лише самовираження. Вони можуть мати кріповий вигляд через чорний колір чи шипи, але не несуть жодної загрози. Тим паче, V S C O Girls, V S C O Girls – теж субкультура. Але ніхто ж не скаже, що вони небезпечні. І ще один стереотипний. Якщо долучаєшся до якоїсь субкультури, то одразу має з'явитися погана звичка. Наприклад, куріння, уживання алкоголю або інших дуже шкідливих речовин. Чи може емо курити? Звісно, може, але й не емо теж. Це особистий вибір кожної людини, а не частина субкультури. Проте мушу уточнити, що це поганий вибір. Також дехто вважає, що субкультури це суто підліткові захоплення, тож коли людина дорослішає, усе минає. Це теж стереотипний.
This is so cringe.
Чимало дорослих залишаються прихильниками субкультури, адже це передусім про пошук людей зі схожими захопленнями та цінностями. І останній: учасники субкультур завжди протестують проти суспільства. Це теж не зовсім правильно. Вони можуть відрізнятися зовні, мати захоплення, яке не поділяє більшість. Утім, це частина їхньої особистості. Не всі субкультури спрямовані на бунт, як от панки. Є й такі, які просто об'єднуються навколо музики, естетики й інших уподобань. А ви є частиною якоїсь субкультури? Чи, можливо, хочете приєднатися? Пишіть у коментарях.